Настрій, в принципі, хороший сьогодні. Хороший суперник, який грав в прем'єр-лізі. І дійсно десь чекали цю гру, щоб подивитися на свої сили. Особисто я, ну, настроєний позитивно, це цікаво грати проти таких суперників. У нас вже був досвід з такими командами, ну, з Богом.
Але ось цією ситуації користується Ужгород. Удар по воротах у виконанні Коваленка, і Дмитро Коваленко забиває перший гол у цьому протистоянні у ворота Інгульця. На старті його в дебюті Ужгороду вдалося дуже багато чого створити. Який удар! Це гол! Це гол, але хто забив? Чи це сухий лист від Антонія Маре, чи це гол від Олександра Савчука, якщо я правильно роздивився. Літніх зборах для футбольного клубу Ужгород Дмитро Коваленко. Зараз знову подача. Удар три нуль на табло стадіону у середньому Дмитро Антошин відзначається своїм першим голом на цих літніх зборах, якраз таки в його останньому матчі на цих підготовчих тренувальних зборах.
Е, Матч був дуже важким, ми готувалися до цього матчу, проходили етап зборів. І дуже цікаво було з такими командами грати в прем'єр-ліги. Перемогли, настрій хороший, рухаємося далі. І головне цей результат перенести на сезон. Оце саме перше, що нам потрібно зробити.